Всім привіт! Сьогодні у нас найзатишніший та найосінніший огляд. Куштуємо всі страви з гарбузом, які я змогла знайти в сільпо. І кашка, і салатик, і купа десертиків. Давайте їсти. Почнемо з класики. Гарбузова каша з рисом. Це просто такі теплі спогади з дитинства, коли бабуся на канікулах її нам готувала. Реально, просто одразу в дитинство. Аромат ніжний-ніжний, солодкий, гарбузовий і рису. Це ніжно, пряно і дуже по-осінньому. Поєднання трохи альденте рису і самого гарбуза. Але б мені хотілося, щоб тут був більш розварений рис, більш ніжний і було більше самого гарбуза, тому що зараз мені його тут трошки недостатньо. Наступний в нас салат з гарбузом та курочкою. Тут у нас курочка, гарбуз, томати, салатик і це все заправлено зерновою гірчицею. Це просто вау! Я не очікувала, що цей салат буде настільки смачним. Яскрава копчена курочка в поєднанні з зеленню та томатами робить неймовірний вибух смаку. Потім оця така приємна післянотка гарбуза, яка це все трохи нівелює, якби так придавлює, в обрамленні заправки з зерненою гірчичкою робить цей салат просто неймовірно потужним та смачним. Якби гарбуз був цілорічний, я б такий салат зробила на новорічний стіл. Хоча гарбуз, по ідеї, є цілорічний. Наступний в нашому рейтингі памкін оладок. Напишіть в коментарях, на що він вам схожий. Мені, наприклад, дерунець нагадує. В нього якийсь дуже дивний аромат кабачків. Дуже дивно. Це щось дуже-дуже цікаве. По-перше, він солоний, хоча я чомусь думала, що він солодкий. На смак він нагадує щось середнє між деруном і оладком з кабачків. А після смак це ніби сосиска в тісті, знаєте, коли випікається, вона знизу так пригорає трошки. І такий якийсь дивний карамелізований ніби післясмак. Це незвично, це прикольно і це точно варто спробувати. Нарешті ми дібрались до десертиків. Ви погляньте на цього красеня, цей чизкейк з гарбузом. Він такий гарнесенький, він такий мімімішненький, мені аж, аж шкода його різати і куштувати. Але я маю це зробити. Зверху він прикрашений хурмою. О, як це ніжно! Як це гарно! Пахне сиром, кисломолочним сиром. Вау! Вау! Я вже казала вау, бо це вау! Це просто неймовірно смачно. Це поєднання сирного прошарку, який нагадує оцю запіканку, яку ми їли в дитинстві, яку давали в дитячих садочках, в таборах, в школі, яку я особисто просто обожнювала і завжди просила добавку. В поєднанні з гарбузовим прошарком це зливається в настільки ніжну, смачну, неймовірно осінню симфонію, що цей чизкейк просто Це просто амбасадор цієї осені. Він смачний, він кайфовий, і на нього навіть зараз знижка двадцять відсотків сільпо. Біжіть, куштуйте і беріть не один шматочок, одразу декілька. Тому що моя дегустація, от, вона вже майже закінчилася цим шматочком. Просто вау, дуже подобається. Наступний в нашому огляді ось ця симпатюлечка. Це пряний пиріг з гарбузом. Слухайте, мені здається, це найестетичніше відео з усіх, що були. Ну таке ж воно хороше, ну таке ж... Ах. Пахне шоколадом. Все, не можу стриматися. По-перше, я вже з'їла половину. По-друге, він справді осінній, але за рахунок кориці, мускатного горіху та імбирю цей десерт ніби місточок між осінню та зимою, тому що після смак імбирного печива, яке я вже дуже-дуже сильно чекаю. Однозначно лайк. Наступний у нас ось оцей рулет з гарбузом та маскарпоне. Звучить пафосно, але на вигляд він виглядає ніби найдешевший оцей рулет з дуже-дуже поганим хімозним кремом та несмачним бісквітом. Пахне жовтками яєць. Це смачно. Як виявилось, це ніби преміум-версія того десерту, на який він схожий. Сам бісквіт, він трохи завітрився, мені здається, тому що він довго лежав на вітрині, але він ніжний, м'який та досить вологий. Начинка з маскарпоне дуже ніжна і повітряна, з легкою пряністю, скоріш за все, з корицею. В цілому цей десерт мені подобається, але гарбуз тут майже не відчувається. І на завершення, ось ось ця сімпапулечка. Ні, це не декор, як ви могли подумати, це десерт, який я зараз буду куштувати. Цікаво вже глянути, що там всередині. Ось ось така ніжнятіна і красота у нас всередині. Ле. Він не смачний. Отже, всередині ми маємо ось ця начинка гарбузово-яблучна. Вона така прям кисла, дуже схожа на дитяче харчування або трохи загущене пюре. Знизу крамбл чи якесь просочене бісквітне печиво. Теж приємне. Але ось ця оболонка, вона така несмачна, вона така взбита і віддає ніби якоюсь старою олією. Вона, вона ніяка і вона, вона просто псує весь цей десерт. Тобто, якби змінити її, все було б ок, але їй тут більше всього і вона це псує. Ось така вона гарбузова хвиля цього року у сільпо. В цілому мені дуже сподобалось, адже майже всі страви були смачні та різноманітні. А яка найулюбленіша ваша страва з гарбузом? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки і до нових гарбузових зустрічей!